Привіт-привіт, мої дорогі стрільці! Давайте дізнаємось, який червень місяць буде саме для вас. Цікаво, у вас буде якесь таке доленосна подія, я б сказала. От. <clears throat> Бачите, в цей час вам потрібно позбутися від всього, що вам було, ну, знаєте, от, тяготило вас, те, що тягнуло на низ, треба позбутися. І ви зберете чудовий урожай, <laughs> чудовий те, над чим ви давно працювали, так, воно вам дасть результат. Тобто, в це доленосну в цю подію відмовляємось від всього, що тягнуло вниз, збираємо те, що ви заслужили, так, те, що ви напрацювали, і у вас буде стійке, чудове положення. От. Можливо, це якась робота буде нова в якійсь госструктурі. Ну, подивимось далі. Так. Стрільці, червень. Трійка. Трійка – це у нас мечі. Мечі – це наші думки. От. І хтось з вашою думкою буде не згоден. Знаєте, трійка – це три завжди, три людини, які кожен відстоює свою думку. От, і не йде на компроміс. Це вам може не подобатись, можливо, це аж так чиїсь вислови задінуть вас, заживе, як то кажуть. Але будьте стійкі, <laughs> у кожного своя думка, тому так. І ви відпустите ситуацію і підете далі. Ви, знаєте, цей період <clears throat> нерозуміння один одного, якісь такі от спор, можливо, з кимось, цей період завершується. Тобто десятка – це у нас завжди завершення. У вас вже інші думки, так? У вас своя інша точка зору, і ви йдете вперед до свого сонечка, завершуючи ось те, що вам не потрібно. Так як я вам і тут казала, вам треба від чогось відмовитись. Те, що вас тягне донизу. Ось цим ви будете займатися. Відмовились і пішли далі. Можливо, це люди, які вас тягнуть донизу.
Ну от, бачите, як все класно. <laughs> Відмовились від них, пішли в своє майбутнє і почали ростити те зерно, яке вам дасть чудові ресурси, чудові плоди. От, вам що потрібно? Вкладати, якщо це свій проєкт, так, візьмемо, то вкладати в нього всю душу, все тепло своє, любов, так, і ростити. Не потрібно підганяти, щоб було швидше. Я от хочу прямо зараз результат. Прямо зараз результату не буде. Потрібно буде почекати. Але він буде такий крутий. Бачите, ви не знаєте, що там. Ось, ви не знаєте, що там такі от класні пентаклі. Ви бачите тільки ось цю частину, думаєте, проросте, не проросте, да? <laughs> Але ж усе проросте і буде вам просто щастя. Класно. Так, наступна колода карт. Ви аж прям, ну, будете дуже задоволені. Наступна колода карт. Стрільці, червень. Королева в нас пентаклів. Сидите на троні. Це може бути от і ваша мама, і хтось з близьких, людина заміжня, людина земної стихії. От, спокійна, така врівноважена. <clears throat> Ця людина якось програється у вас в цьому місяці. І, знаєте, я б сказала, що вона турбується про щось таке більш матеріальне. От, до прикладу, хоче купити квартиру, будинок і от думає про якусь нерухомість, я б сказала. От, і у неї на це вистачає ресурсів, тобто вона от щось собі планує, у неї є люди, які їй там в цьому допомагають, може, щось радять. Також є люди, про яких вона піклується. Подумайте, хто такі в вашому оточенні. Так, чого вона випала нашим стрільцям, як вона повпливає? Вона вам дасть якусь ідею, вона вас підштовхне до першого кроку, щоб ви зробили до своєї мрії, щоб ви, як отой фенікс, бачите, сяяли. Тобто людина у вас програється дуже добре в цьому місяці, зверніть на неї увагу. Дасть вам навіть можливість підійти до своєї мрії.
Зробити той перший крок. Вау, карта таємниці. Таємниця, яка розкрита, до прикладу, на ось цій колоді карт. Так, ви дізналися якусь таємницю. Або, може, ви звернетесь до астрологів, тарологів, щоб дізнатись таємницю. Також карта каже, що вам потрібно заглибитись всередину себе. Якщо ви не знаєте відповідь, то знайдіть її саме там. Так. І король, який дарує вам нову ідею для нових починань. Цікаво. Якісь люди вам, знаєте, наче оберігають вас, допомагають вам, дають якісь перші кроки, поради. І це ще, можливо, вам не сильно і потрібно знати. <laughs> Дізнаєтесь, як то кажуть, в процесі. Цікаво. Так, їдемо далі. Які двері перед стрільцями відкриються в червні? Дев'ятка, дуже круто. А дев'ятка пентаклів каже про те, що у вас буде дуже багато грошей і ви будете дуже задоволені. Ви по цій карті в мене програлось отримання ключів від квартири. <laughs> Тому, можливо, комусь актуально. Хто думав за житло і думав, а чи дадуть ключі, так, чи не дадуть, чи як там ця ситуація, то по цій карті дадуть. От, можливо, у когось буде таке нове житло. Карта, бачите, люди в зеленому, тобто карта грошей, карта достатку, карта здоров'я, карта щастя. Ви будете дуже задоволені результатом. Тобто двері будуть відкриті, вас запрошують. Приходьте, будь ласка, насолоджуйтесь, називається. Дуже класно. Так, дивимось далі. Наступна карта для стрільців. Вау, дев'ятка чаш! А це коли ви святкуєте? Ну, мені точно наче отримання квартири. <laughs> Ну, не знаю. Так, ви святкуєте, ви щасливі. Це, ну, задоволені, влаштували банкет, ділитесь своїм щастям, ділитесь своїми досягненнями з іншими. Ось настільки ви задоволені результатом, що це просто вау.
І остання карта двійка. Ну, у вас просто чудовий місяць. Це класно, знаєте, коли позбулись непотрібного, а далі просто живете щасливо в тому, що вам долею судилось. Це класно. Двійка пентаклів каже про гармонію, про баланс. Баланс коштів, який ви, ну, повинні дотримуватись, так? Далі баланс в партнерстві. Якщо ви зі своїми партнерами робите синхронно щось, у вас дуже класний тоді виходить результат. От бачите, допомога цих людей вам. Ну, це просто класно. <laughs> Задоволена. Так, і остання колода карт. Зараз дізнаємось послання від ангелів, що вони вам порадять на червень. Купідон. Вау! <laughs> Купидон, мы посылаем в ваш разум и сердце мощные волны любви, пробуждающие в вас любовь к самой жизни. Это пробуждение любви вызвано вашим твердым романтическими... А, не, вашими твердыми решением принять и углубить наметившиеся романтические отношения. Позвольте себе сполна насладиться этим замечательным чувством во всех его чудесных проявлениях. Все, кохайте, будьте коханими. Бажаю вам чудового червня. Бувайте!